Списати майже 5 мільярдів доларів боргу. Адміністрація Джозефа Байдена подала заявку до Конгресу Сполучених Штатів про намір скасувати половину заборгованості України. Про це повідомив речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер.
They are very different from the landmines that the Russians have deployed and that you would see other militaries, including our own military, deployed decades ago.
Ми зробили крок, передбачений законом, щоб скасувати ці позики за надану економічну допомогу Україні, і тепер Конгрес може прийняти це. Гадаю, у цьому не буде проблем, враховуючи переважну підтримку двох партій у Конгресі щодо надання допомоги.
The landmines that Russians have deployed in Ukraine, and they're somewhere around 2 million landmines.
Я зазначу, що навесні Конгрес схвалив пакет підтримки Україні на 61 мільярд доларів. За умовами цього документу економічна допомога близько 10 мільярдів доларів надається Києву як умовно поворотна позика. Але закон дозволяє Джо Байдену списати 50% цього боргу.
Ну і до бюджету України та податкового кодексів мають внести зміни. Стосуватимуться вони зарахування ПДФО за місце знаходженням підприємства, а не за місцем реєстрації їхніх юросіб. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Зауважує, такі зміни необхідні для отримання Києвом 50 мільярдів євро за програмою Ukraine Facility.
В чому основні зміни будуть полягати для бізнесу, для кожного з нас, для українців? Розпитаємо Василя Фурмана, це член Ради Національного банку України і доктор економічних наук. Пане Василю, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, давайте, чого очікувати від таких бюджетних змін? Чи ми на собі це відчуємо? Яким чином?
Верховна Рада затвердила в другому читанні бюджет 2025 року. В цілому бюджет є реалістичний. Хоча, як і зазначила голова бюджетного комітету, що він не є ідеальний, але бюджет, як і політика, це мистецтво можливості. В цілому треба зазначити про те, що, ну, дивіться, я пам'ятаю там бюджет 24-го року і бюджет 25-го року. На початку, ну, рік назад, коли ми говорили про бюджет 24-го року, тоді мова йшла про те, що недостатньо наші видатки на оборону. Зараз, якщо ми говоримо про видатки на оборону, то, в принципі, ніхто з політиків, ну, з урахуванням того бюджету, який ми сьогодні маємо, тому що зрозуміло, що можна витрачати дуже багато на оборону, і нам дійсно потрібно дуже багато грошей. Але сьогодні всі говорять про реалістичну цифру на оборону. Нагадаю, на сьогодні в бюджеті передбачена цифра 2,22 трильйона гривнів. Це при тому, що доходи складають 2,34 трильйона гривень. Ну, тобто приблизно наче дорівнюють ці цифри. А видатки складають, якщо ми говоримо про цей бюджет, це 3,94 трильйона.
Зрозуміло, що сьогодні доходи наші покривають наші видатки на суму там 59%. 41% – це кошти, які дефіцит державного бюджету має покритий бути зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою, це 38,5 мільярдів доларів. І, до речі, якщо дивитися рівно рік назад, я пам'ятаю, коли Національний банк України робив свої прогнози, то він говорив про те, що були там два ключових ризики. До речі, ці ключові ризики, два, вони зберігаються і на цей рік. Але, як на мене, от ключовий ризик – це, перше, це зовнішнє фінансування, тобто величина і ритмічне надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. В минулому році вона була більш такою, менш ймовірною, і це при тому, що, знову ж таки, <clears throat> якщо говорити вже про 24-й рік, то в 24-му році також була передбачена цифра 38 мільярдів доларів на початку 24-го року. Але по факту ми бачимо, що ми отримаємо зовнішньої міжнародної фінансової допомоги 43 мільярди доларів. Це величезний плюс 24-го року. Якщо повернемося до 25-го року, то у нас дефіцит 38 мільярдів, це зовнішня міжнародна фінансова допомога. Ну і величезний плюс нашого вищого політичного керівництва держави, що у нас є домовленість з країнами-партнерами щодо фінансування цих бюджетних видатків. І, як на мене, вони у 2025 році з зовнішньої міжнародної фінансової допомоги будуть профінансовані.
Пане Василю, а стосовно ось цих змін до бюджету, які планується вносити і не тільки до бюджету України, а й до податкового кодексу, про реєстрацію підприємств стосовно ПДФО, сплати ПДФО, так, і що це начебто, от, за словами Олени Шуляк, є одним із індикаторів для отримання допомоги за програмою Ukraine Facility. Наскільки це така процедура технічна, так? Тобто, наскільки це складно зробити, перереєструвати можливості сплати ПДФ не за місцем реєстрації, а за місцем, за юридичною адресою?
Дивіться, я висловлю свою особисту точку зору, тут нічого складного не повинно бути. І, як на мене, мабуть, це більш така справедлива норма, тому що, ну, умовно, уявимо собі підприємство, яке працює там в Черкаській області, в якомусь районному центрі, філіал, да? Але це офіс знаходиться центральний там в Києві. І податки, ну, зараз мова йде про те, люди працюють в цьому районному центрі, тобто зрозуміло, що згідно цих нових вимог кошти ПДФО будуть сплачуватися саме до бюджету того районного центру, де знаходиться це підприємство, ну, скажімо так, до бюджету місцевої громади, де знаходиться це підприємство. Тобто це, мені здається, в цьому величезний плюс. Для України, от дивіться, коли я говорив сьогодні про міжнародну фінансову допомогу, Надзвичайно є важливим виконання структурних маяків, тому що оці кошти, які ми отримуємо, просто у нас там цілий ряд програм. Ключові з них – це Міжнародний валютний фонд, це програма Ukraine Facility, про яку ви кажете. Зараз країни Великої Сімки також нам виділяють кошти, там 50 мільярдів доларів, тобто там, ну, орієнтовно на 3 роки. І вони також будуть так чи інакше підв'язуватись під структурні маяки, тобто під програми реформування нашої держави. І для України надзвичайно є важливими виконання своєчасно цих структурних маяків, тому що якщо ти не виконуєш, ти не отримуєш кошти. А Україна в умовах великої війни критично залежна від зовнішнього фінансування. Станом на зараз, якщо ми говоримо, наприклад, про 24-й рік, Україна виконує практично своєчасно всі вимоги, які ставляться перед нею, там, згідно тих програм, про які я говорив раніше. І я, знову ж таки, моя особиста точка зору, я надіюся, що і в 25-му, і в 26-му році ми також це будемо робити.
Дякуємо вам дуже, пане Василю. Василь Фурман був з нами на зв'язку, член Ради Національного
Дякую вам.
Дякуємо.
банку України, доктор економічних наук. Спасибі, що доєднались.